У Варшаві підбили підсумки роботи стосовно дерегуляції. Європейський економічний конгрес у Катовицях. Міністр фінансів Польщі зустрівся з радниками Дональда Трампа. У Варшаві відбулася зустріч так званої групи у справах дерегуляції. Результати роботи стосовно дерегуляції – це національний успіх. Цими словами підбив підсумки до теперішньої праці голова групи, підприємець Рафал Бжоска. Йдеться про спрощення різних правил та процедур. Досі цей орган отримав понад п'ятнадцять тисяч пропозицій дерегуляційних дій, авторами вісімдесят відсотків з них є громадяни. Під час зустрічі групи з прем'єр-міністром Дональдом Туском Рафал Бжоска висловив думку, що дерегуляційні проєкти стануть рушійною силою польської економіки.
Opublikowaliśmy dwieście pięćdziesiąt dziewięć projektów na stronie internetowej.
Ми опублікували на веб-сторінці двісті п'ятдесят дев'ять проєктів, здається, двісті два вже передали групі міністра, сто дев'яносто сім уже розглянуто, а переданих до реалізації є понад шістдесят один відсоток.
dwieście bodajże dwa już przekazaliśmy do zespołu pana ministra. sto dziewięćdziesiąt siedem już zostało rozpatrzonych, a do przyjętych do realizacji jest ponad sześćdziesiąt jeden procent.
Я думаю, це наш спільний національний успіх.
Myślę, że jest to nasz wspólny taki narodowy sukces, który wydaje się być wspólnym sukcesem osób, które na coś, co pchnie polską gospodarkę do przodu.
Як здається, це спільний успіх осіб, які присвятили свій час, свою енергію на щось, що попхне польську економіку вперед. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що голосування над першим пакетом законів про дерегуляцію може відбутися відразу після президентських виборів, які відбудуться в Польщі вісімнадцятого травня. Запропоновані зміни в законах очільник уряду назвав найбільшою системною зміною від вступу Польщі до Європейського Союзу дві тисячі четвертого року. Представники бізнесу, місцевих органів влади та політики прибули до Катовиць на півдні Польщі на Європейський економічний конгрес. Тут розмовляють про безпеку в широкому розумінні. За словами маршала Сілезького воєводства Войцеха Салуги, це важливо, позаяк у світі триває серйозна революція після економічних рішень президента США Дональда Трампа.
Umiesz liczyć, licz na siebie, taka zaczyna być realizowana polityka.
Вмієш рахувати, розраховуй на себе.
No i chodzi o to, żebyśmy my jako Polacy, już nie mówię na Śląsku, wypracowali takie mechanizmy, że wykorzystamy to, co mamy, więc zdroworozsądkowo podejść do rzeczy spokojnie.
Таку політику починають реалізувати. Йдеться про те, щоб ми, як поляки, вже не кажу на Сілезії, розробили такі механізми, щоб використати ресурси, які в нас є, тобто, щоб поставитися до справи зі здоровим глуздом, спокійно.
Przetrwaliśmy komunę, przetrwaliśmy do rzeczy spokojnie, przetrwaliśmy komunę, przetrwaliśmy, przetrwaliśmy komunę, przetrwaliśmy transformację energetyczną, wszystko przetrwamy, transformację energetyczną, wszystko przetrwamy, jak będziemy oczywiście te rzeczy zauważać.
Ми пережили комуністичний період, пережили енергетичну трансформацію. Усе переживемо, звісно, якщо будемо зважати на ці речі. Однією з тем Європейського економічного конгресу є енергетика. Міністерка промисловості Мажена Чарнецька представила положення Білої книги трансформації. Як вважає маршал Войцех Салуга, основне, щоб інвестиції в трансформацію окупилися і дали прибуток. Він додав, що ядерна енергетика здається майбутнім, але поки вона не зникне, в економіці надалі потрібне вугілля.
Польський міністр фінансів Анджей Доманський зустрівся у Вашингтоні з представниками адміністрації президента США, головним економічним радником Дональда Трампа Кевіном Гассетом та міністром фінансів Скоттом Бессентом. Розмови стосувалися не лише економічних питань, а й присутності американських військ у Польщі та війни в Україні. Анджей Доманський заявив, що Сполучені Штати сприймають Польщу як зразкового союзника завдяки її підходу до питань оборони. Міністр також повідомив, що він представив американцям польську позицію стосовно переговорів про припинення війни в Україні.
Podkreślałem, jak istotna dla Polski jest obecność amerykańskich żołnierzy w Polsce.
Я наголосив, наскільки важливою для Польщі є присутність американських солдатів у Польщі.
Putinowi nie wolno ufać. Putin jest odpowiedzialny za tę wojnę i dlatego my z bardzo dużą ostrożnością podchodzimy do wszelkich deklaracji, jakie odpowiedzialny za tę wojnę i dlatego my z bardzo dużą ostrożnością podchodzimy do wszelkich deklaracji, jakie płyną z Moskwy.
Путінові не можна довіряти. Путін відповідальний за цю війну, і тому ми з великою обережністю ставимося до всіх декларацій, які пливуть із Москви. Польський міністр наголосив, що у відносинах з Росією немає повернення до ситуації з перед війни в Україні. Особливо йдеться про залежність від російських енергоресурсів. В Освєнцімі врочисто вшанували пам'ять загиблих там євреїв, поляків та представників інших народів. У місті відбувся Марш живих. У заходах взяли участь президенти Польщі та Ізраїлю Анджей Дуда та Іцхак Герцог, поклали вінки до стіни смерті, відвідали виставку, присвячену геноциду євреїв, та зустрілися на розмові віч-навіч. Марш живих відбувається щороку. Це демонстрація життя, пам'яті, але також гучного «ніколи більше», сказав польський очільник Анджей Дуда.
Nigdy więcej nienawiści, nigdy więcej szowinizmu, nigdy więcej antysemityzmu.
Ніколи більше ненависті, ніколи більше шовінізму, ніколи більше антисемітизму, а передусім, що не можна мовчати стосовно жодних проявів ненависті між народами, що не можна мовчати стосовно жодних проявів расової, етнічної ненависті, бо якщо над нею мовчать, то остаточний результат може бути таким, як те, що сталося тут під час Другої світової війни.
A przede wszystkim, że nie wolno milczeć wobec żadnych przejawów nienawiści między narodami, że nie wolno milczeć wobec żadnych przejawów nienawiści rasowej, etnicznej, bo jeżeli się nad nią milczy, to ostateczny efekt może być taki, jak to ostateczny efekt może być taki, jak to, co stało się tutaj w czasie drugiej wojny światowej.
Президент Анджей Дуда наголосив, що геноцид, який запланували німці у період Другої світової війни, остаточно вдалося зупинити завдяки рішучості та готовності до боротьби єврейської нації і тих, хто виступив проти гітлерівської Німеччини. У концтаборі в окупованому Освєнцімі загинуло понад мільйон громадян Польщі різних національностей, переважно євреї та приблизно сто сорок тисяч поляків. А на марш живих прибуло декілька тисяч осіб, передусім це молоді євреї з усього світу.